Друзі, вітаю всіх на своєму каналі АгроЛан. Сьогодні четверте серпня. Очікую комбайника молотити пшеницю. Ось така пшеничка, участочок тут невеликий, вісім соток. Ну і ще є участки в других місцях. Вчора очікував комбайна, так і не приїхав. Не буду називати, хто це мав бути, але так не робиться, не по-людськи. Домовилися, а не приїхав. В крайньому разі, що би не сталося, чи поломився, чи що би, ну, всяке може бути. Міг зателефонувати і сказати, що так, так і так. А не очікую до послідку. Сьогодні має бути друга людина, другий комбайн. От така. Мені головне цю плантацію вісім соток, бо тут м, воно вже і так починає сипатися. А тим більше після дощів, дощі не давали молотити, можна було молотити, намочило, то підсихає. От якщо сфокусується, то ще от земля така вогка, не знаю, комбайн, ну, може, не буде стригнути, не буде буксувати. Одним словом, саме основне мені цей участочок зібрати, вісім сотих цих. Отут саме таке, що, не дай Бог, ще раз намочить, то все, цей участок пропав, считай. Ну все, чекаємо комбайна і відзнімлю вже, як буде молотити. І цей участок, і остальний. Тут на цьому участку, на цих восьми сотах, ось така кружило є, вилягло трошки. Це коли йшли дощі тиждень назад. Не дощі, а зливи з вітром. І цей кусок якраз отут е, на простогоні, видно, вітром його виложило. А так участочок нормальний, більш-менш. Лише то, що трошки всередині вогковато. Буду бачити, як воно буде молотитися, як комбайн буде їхати.
І все, очікуємо комбайна. Шоста година вечора, дочекався комбайна і почали молотити пшеницю. Спочатку тут цих вісім соток і потім по порядку всі остальні. Комбайн Бранденбург, німецький. Знімати більше не буду, бо ну що знімати, як молоти, ходити за ним, дивитися, як молоти. Я думаю, що це нікому не інтересно. Саме основне буде інтересне в кінці, після жнив, скільки буде вимолочено і скільки ділянок. Буде відео. Відзнімлю, скільки всього буде. Ось така земля лишилася. Саме більше я за нього переживав, за цей кусочок вісім соток. Тому що густа пшениця і мокра земля після сильних дощів. Але, слава Богу, все нормально. Все, їдемо на слідуючі ділянки. Ну все, це вже остання ділянка. Домолочується пшениця цього року. Ще кусочок невеличкий залишилося отут. І цього року вже все. Буде по жнивах. Ну все, закінчую своє маленьке коротеньке відео. Підписуємося на канал, не скупімося на лайки. Допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам. І все буде Україна. До наступних відео.